Увечері п'ятниці близько одинадцятої години окупанти вдарили по Харкову, влучили по території обласної клінічної лікарні. Пацієнт медзакладу Роман згадує, прокинувся весь у порізах, коли на нього впав склопакет.
Ну, даже видно сейчас, на лбу есть порез.
Навіть видно зараз на лобі є порізи.
Вчера руку зашивали, на
Вчора руку зашивали, кров досі просочується, ноги порізані.
ноги порезаны.
Одразу після вибуху медики почали допомагати пораненим та перевозити пацієнтів до інших корпусів лікарні. Згодом взялись наводити лад у пошкоджених приміщеннях.
Ми вчора були в дев'ятиповерховому корпусі в головному на консультації з лікарем. Стався вибух. Ми одразу побіжали до нас до корпусу. Всі пацієнти були спущені в укриття. Ми прибіжали, надали першу медичну допомогу, тому що були вогнепальні осколкові поранення від, від скла. Надали першу допомогу, перевели в дев'ятиповерховий корпус ті хворих, які потребували додаткової спеціалізованої допомоги, і надалі вже розгрібали завали нашого відділення.
За словами керівника лікарні Руслана Врагова, пошкоджень зазнали шість будівель лікарні, зокрема корпус на чотири поверхи, де лікувались сто п'ятдесят пацієнтів. Чотири пацієнти травмувалися, але наразі загрози їхньому життю і здоров'ю немає.
В нас пошкоджений чотириповерховий корпус, де знаходились пацієнти. Це відділення пульмонології, ендокринології, відділення хірургії голови та шиї. І саме в цих відділеннях вчора були пошкоджені і, і, і вікна, і стелі, і підлога. І саме в цій будівлі були поранені наші пацієнти, які знаходились на лікуванні на стаціонарному. Вони вже відпочивали. Коли це все сталося, деякі пацієнти спускались в укриття, а деякі залишались на своїх місцях.
Удар був досить швидкий, досить неочікуваний. Знову ж таки, це була ніч і, власне кажучи, це був самісінький центр міста Харкова. Це черговий терористичний акт, тому що жодних військових об'єктів в центрі міста немає і не було ніколи.
За оновленими даними, після російського авіаудару по Харкову в ніч на суботу постраждали п'ятнадцятеро людей. Окрім лікарні у Шевченківському районі, росіяни завдали ударів по Київському та Холодногірському районах. Серед постраждалих троє дітей, в них гостра реакція на стрес.